Ти чого скрипиш?
Та просто чистий, без паличок, просто пшик-пшик і все.
Ацерумен подвійної дії. М'яко розчиняє сірку. Готові до чистих вух. Купуйте Ацерумен Нео Плюс.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс п'ять в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому сімдесят дві години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс п'ять в одному.
Може, борщу? А може, свою на OLX?
На O L X ми знаходимо те, що справді важливо. Почали вільне плавання. Все, що шукаєш, і квартири для купівлі чи оренди. O L X. Собі і людям.
Критичні дні ніколи не бувають вчасно. А з ними невчасно і біль, і набряки, і втома. Спеціально для тебе Таміпул. Таміпул проти болю і всього дискомфорту критичних днів, щоб ніщо не завадило тобі бути на висоті. Таміпул. Критичні дні мені фіолетово.
Перші абрикоси. Перші проноси. Ентерол. Проведи літо без діареї.
Порадуйте вашого котика смачнющими рідкими ласощами від Фелікс.
Багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим впорається Лоск Ароматерапія. З легкістю. Всього одна капсула ефективно пере і дарує привабливий аромат, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обирай Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Те відчуття, коли випив Бетері Джуст. Із соком, кофеїном і вітамінами групи Б. Бетері Джуст смакує нереально, плющить натурально.
Нова сироватка Nivea Luminous Skin Glow з тіамідолом, що у шістдесят разів ефективніший за вітамін С. Зменшує темні плями, звужує пори, дарує зволоження. Підсилюй своє сяйво з ексфоліантом Skin Glow для миттєвого три де сяйва. Нівея для шкіри.
Палет. З оновленням кольору волосся ти відчуваєш радість. Крем-фарба Палет з формулою мультидогляд. Для насиченого відтінку та вражаючого результату. Знайди радість у кольорі. Палет – бренд номер один у Європі.
Оптокультура.
Опто що?
Оптокультура.
Зараз поясню. Власні бренди Метро. Оптокультура Метро. Мова вигоди для бізнесу та дому.
Прага – місто, що надихає творити. На кухні, на сцені і навіть на заводі. А те, що по-справжньому надихає, стає мистецтвом. Натхнення родом із Праги.
Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна – саме та каблучка.
Іноді досить одного погляду, щоб покохати на все життя.
Професіонал не має права розслабитись.
Історії, написані серцем.
І я б усе віддав, аби хоч раз іще до тебе доторкнутись.
Я прокидаюся щоранку виключно заради тебе.
Якби ж я все життя лишалася з тобою.
Твій романтичний вікенд.
Ти мене відчуваєш?
Усім серцем.
Мені ніколи не було так спокійно.
Субота та неділя о вісімнадцятій на Твоє кіно Relax. Твоє кіно Relax на вечір. Ліниве. Домашнє. Найсмачніше. Твій відпочинок. Твоє кіно Relax.